Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям. А про що ми будемо сьогодні говорити? Ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку, тож слухайте уважно. Я і хмара, і туман, і струмок, і океан. Я літаю, я біжу і скляною бути можу. Як ви гадаєте, про що я вам загадала загадку? Що може бути і океаном, і морем, і хмарою? Так, діти, дійсно, це вода. Сьогодні ми з вами поговоримо про воду. Ми вже з вами і досліди проводили, і вивчали стани води. А сьогодні у нас ще буде цікаве заняття про воду. Ой, діти, а хто це стукає до нас? Зараз подивимося. О, дивіться, до нас прийшов їжачок. Доброго дня, їжачок! Доброго дня! Я чув, що ви сьогодні будете проводити заняття. І я вирішив прийти з вами і поділитися, що я бачив сьогодні вранці. Ой, їжачок, а що ж ти бачив такого цікавого? Вранці, коли я прокинувся, я побачив, що навколо все біле-біле і нічого не видно. Майже і мій ліс, і не мій. Я не можу впізнати його. Діти, зараз я і їжачку, і вам поясню, що побачив їжачок. Діти, а побачив їжачок, а побачив ти вранці туман. Ось, подивіться на картинку, будь ласка. Все наче біле, нічого не видно, десь вдалині тільки видно дерева. Туман – це така ж сама хмара, тільки яку ми з вами звикли бачити в небі. Єдина відмінність – туман простягається біля поверхні землі. Утворюється туман, як правило, рано вранці, по ночам, над водоймищами, як ось тут, бачите, в низині. Іноді туман може бути такий густий, що він буває і біля домівок, і на дорогах. Бачите, тут який туман над дорогою, де їде машина. І ця ситуація дуже-дуже небезпечна, тому що темно, водіям треба бути обережним. Ми сьогодні познайомилися з вами, що восені вода має стан туман.
Також пізньої осені ми можемо побачити з вами воду у стані паморосі. Подивіться, поморось – це коли на травиці, на листочках, на гілках дерев, на павутинці з'являються такі маленькі-маленькі кристалики льоду. Ми з вами їх побачимо, коли почнеться у нас морози. І ще пізньої осені ми можемо побачити воду у стані льоду. Якось тут на картинці, бачите, була калюжа, і коли вдарив маленький морозець, то калюжа вкрилася тонесеньким-тонесеньким льодом. Бачите, оце таким голубим кольором? Це льод в калюжі. Треба бути обережним, не ставати туди ногами, тому що можна послизнутися та впасти прямо в калюжу і намочитися. Дітки, сьогодні я вас познайомила зі станами води в пізньої осені. Це туман, паморозь і лід. Ось такі три стани води ми можемо побачити пізньої осені. Їжачок, тепер ти зрозумів, що ти побачив на дворі, коли вийшов зі своєї домівки? Так, молодець, це був туман. А ще ти пізньої осені можеш побачити і паморозь, і лід. Тож не бійся нічого, це не страшно. Це такі у нас три стани води. Дітки, зараз пізня осінь. Тож, коли ви вранці виходите на вулицю і кудись ідете, примічайте три стани води, які ми сьогодні з вами вивчили. Це туман, паморозь і лід. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!